Існує міф, що якщо людина зі Львова, то це точно патріот. Бо якщо ти маленьким ходив тими ж вулицями, що і Іван Франко, Олена Степанівна та Роман Шухевич, то чи може у твоєму серці бути щось інше, окрім любові до України?
То є Львів, мій колега, про нього різне кажуть.
Але як же тоді може бути, що політичними росіянами стають ті, хто народився чи виріс у Львові?
Бо де ще є людям так файно, як тут.
Звісно, Львів теж був під радянською окупацією, і росіяни залишили у місті свій і культурний, і фізичний слід, як і по всій нашій країні. От, наприклад, на початку двотисячних у Львові цілком спокійно відкрили кафе-книгарню від проєкту «Руська книга». До цього ми ще повернемося пізніше. Та як так трапляється, що ти жив там, бачив місто, людей на власні очі, але вирішуєш підтримати брехню та пропаганду?
Его порвали на березах на высоком замке.
Або в дитинстві ти слухала пісні про львівський трамвай, але переходиш до риторики, що всі мають заспокоїтися і сісти за стіл переговорів, бо незрозуміло, хто винен.
Не їдуть, повзуть за трамваєм трамваї, таксі не зупиниш.
Мене звати Ярема Дух, а це моє відео про людей, які мали всі шанси стати нормальними та порядними, але вирішили відкинути цю можливість. Почнемо з крупної риби.
Атлон Хаус російського олігарха Міхаїла Фрідмана.
Михайло Фрідман народився у Львові в шістдесят четвертому у сім'ї інженерів. Його батько також виріс у Львові і працював на оборонну промисловість. Після школи Михайло вступив до Московського інституту сталі та сплавів, а потім працював інженером-металургом на заводі «Електросталь» десь у Московській області. Це були часи перестройки, тож Фрідман, як і багато хто тоді, побачив можливості почати бізнес-кар'єру. Чи бізнес-кар'єру. Він створив кілька фірм, які разом заклали фундамент під Альфа Груп, куди пізніше увійде відомий нам Альфа-Банк. Там Фрідман очолить раду директорів. Фрідман також був членом ради директорів різних російських компаній. Словом, не встиг виїхати зі Львова, як вже ввірвався в економіку пострадянської Росії. Подейкували, що Альфа Груп має тісні зв'язки з Кремлем. Зрештою, потім Фрідман увійшов до ради з підприємництва при уряді ер еф. Співпадіння? Не думаю. Гадаю, це далося взнаки його бажання заробляти в країні, де без повної лояльності до влади це робити вкрай важко, якщо не неможливо. І бачимо, що називати його Михайлом вже зовсім немає підстав.
Как человек, как лично я, вот как так сказать, Михаил Фридман.
До речі, в ході довгих заплутаних бізнес-процесів вийшло так, що Михаїл Фрідман разом з партнерами стали найбільшими власниками Київстара через норвезьку компанію Веон. Росіяни в ній мали майже сорок вісім відсотків акцій. Альфа-Груп у Львові теж непогано почувалися. Наприклад, офіс Альфа-банку знаходився не де-небудь, а на самій площі ринок. Ви, зрештою, можете не пам'ятати відділень банку, що де було, але точно маєте пригадувати щорічний львівський фестиваль Альфа Джаз Фест.
Сьогодні стартує фестиваль джазової музики «Альфа Джаз Фест».
Із дві тисячі одинадцятого року його проводили саме за участі і за фінансової підтримки Міхаїла Фрідмана. Тож і ця Альфа теж його. З дві тисячі сімнадцятого фестиваль перейменували у Леополіс Джаз Фест.
Третій день Леополіс Фесту. Не заважають навіть дощі.
Гадаю, це стало наслідком протестів та критики, що місто приймає фестиваль із російським корінням. Лише після повномасштабного вторгнення офіційний Львів порвав символічні зв'язки із Фрідманом. І раз ми вже згадали повномасштабне вторгнення, як же міг на нього відреагувати львів'янин? Хай він із головою занурився в російський бізнес і російські гроші. Позаяк станом на двадцять другий рік статки Міхаїла Фрідмана оцінювали у майже дванадцять мільярдів, то можна сказати, що він занурився у великі російські гроші. До речі, ліричний відступ буквально на секундочку. дві тисячі дев'ятнадцятого року Фрідман у інтерв'ю казав:
Я пишаюся тим, що народився і виріс у місті, де в центрі знаходиться не площа Леніна, а площа Ринок. І там стоїть пам'ятник не Леніну, а Нептуну. І є будівля посольства Венеційської республіки.
просто до сліз. Така історія, яка випередила свій час. Зараз згенерований ШІ Фрідман міг би дуже гарно виглядати із написом «Ось вам торт», його ніхто не привітав, а він просто любив свою площу ринок. Ну а вже в дві тисячі двадцять другому Financial Times писали, що Фрідман назвав війну в Україні трагедією і закликав припинити кровопролиття. Він надіслав співробітникам його приватної інвестиційної компанії Letter One лист.
Я народився на Західній Україні і проживав там до сімнадцяти років. Мої батьки є громадянами України і живуть у Львові, моєму улюбленому місті. Але я також провів більшу частину свого життя як громадянин Росії, будуючи та розвиваючи бізнес. Я глибоко прив'язаний до українського та російського народів і вважаю нинішній конфлікт трагедією для них обох.
Ну і ще щось там про дві нації, які були братами сотні років. Ну, все як ми любимо. До речі, у двадцять третьому році з'явилася інформація, що батько Фрідмана досі керує львівською компанією «Автоконтроль», яка виробляла деталі для міг двадцять дев'ять. Наприклад, у двадцять другому році підприємство отримало майже півтора мільйона гривень доходу. А де ж Фрідман після повномасштабного вторгнення? Не повірите, він в Лондоні. І коли «Українська правда» спілкувалася з Фрідманом в Лондоні у двадцять третьому році, він не захотів відповісти на запитання, чи вважає Путіна воєнним злочинцем. Сказав, що юристи йому заборонили. Візьміть цей маневр собі на замітку для небажаних розмов. Восени двадцять третього року Служба безпеки України повідомила Міхаїлу Фрідману про підозру в тому, що він фінансує агресію Росії в Україні. Його також звинувачують в тому, що з початку повномасштабного вторгнення він влив близько, увага, двох мільярдів рублів у кілька російських військових заводів. Ну, тобто, буквально доклався до смертей українців. Я забув порахувати, ось вам скільки це два мільярди рублів нормальними грошима. Через те, що телекомунікаційне підприємство Фрідмана співпрацювало з російською еф ес бе, На окупованих росіянами наших землях з'явився мобільний зв'язок. Загалом в Україні Фрідману загрожує до восьми років тюрми з конфіскацією майна. Суд арештував його активи в Україні. Зокрема, йдеться про частку в мобільному операторі «Київстар». Там, до речі, заявили, що, цитую, підсанкційна особа жодним чином не впливає на діяльність компанії. Ну, сподіваємося, що так воно і є. Що ж, після цієї історії в мене відчуття, що ми маємо справу з абсолютно холодною, беземпатійною істотою, для якої поняття совісті і гідності зовсім нічого не означають. Може, далі у відео буде хтось кращий? Юрій Башмет. Відомий скрипаль-альтист і диригент, який народився в Ростові в п'ятдесят третьому році, а його дитинство пройшло у Львові.
Это удивительный город. Это не Австрия, не Польша, не Венгрия.
Він закінчив тодішню Львівську спеціальну музичну школу. Вона й досі знаходиться на початку вулиці Зеленої і названа на честь Соломії Крушельницької.
Но я уверен, что я туда приеду.
Та вищу освіту Башмет здобував вже у Московській консерваторії. Загалом кар'єра Башмета як музиканта дуже успішна. Він художній керівник оркестру, камерного ансамблю, здобув міжнародне визнання як віртуозний альтист і має навіть Греммі. Із медіа ми знаємо, що ще у одинадцятому році він приїжджав з родиною до Львова на похорон батька. Та вже у чотирнадцятому підписав лист російських діячів культури і мистецтв на підтримку позиції Путіна, війни проти України та окупації наших земель. Тоді ж, у чотирнадцятому році, вчена рада Львівської національної музичної академії імені Лисенка позбавила Юрія Башмета титулу почесного професора академії. Щоправда, Башмет відреагував саркастично, мовляв, дізнався, що носив це звання лише коли його забрали.
Но когда они меня исключили, я, я узнал, что я им был.
Це, знаєте, як росіяни іноді реагують на удари українських сил оборони. Та нам той нафтопереробний завод і не потрібний був, ми тільки виграли від цього удару. У двадцятому році, за кілька років до повномасштабного вторгнення, Башмет казав, що хоче дати у Львові концерт і прогулятися містом. І що хоче провідати рідні могили. Мовляв, треба тільки дочекатися, поки вирішиться те, що він назвав політичними проблемами. Боже, яке ж воно? Ну так, а у Львові ж тільки й чекають, коли нарешті приїде зрадник зі своїм концертом.
Конечно, вернусь.
Вам ведь запрещен, по-моему, въезд, да?
Можливо, задля прогріву аудиторії і розкрутки майбутнього концерту в двадцять третьому, тобто вже під час повномасштабної війни, Башмет назвав Львів, цитую, культурним оазисом і знову повторив, що обов'язково туди повернеться.
Я также часто думаю, почти каждый день, о том, когда я вернусь во Львов.
Та чомусь у січні двадцять п'ятого він вже готувався їхати у протилежному напрямку. В інтерв'ю він заявив, що готовий відправитися у зону бойових дій. Вгадайте, на чиєму боці.
А, конечно, этот скрипач гораздо лучше играет на скрипке, нежели стреляет. Ну, ползает в окопе.
Не то, что мы не, не хотим, я говорю, если надо будет, я сам пойду стрелять.
Ви ж уявіть, як він може жити в реальності, де одночасно можна мріяти про повернення до Львова і про вбивства українців. Тим не менше, він якось намагається і працювати зі своїм іміджем в Росії, тому що артистів, які поїхали з Росії після початку повномасштабного вторгнення, Башмет охрестив людьми без совісті. Не можу засуджувати, каже Башмет, але засуджую. Ми теж тебе засуджуємо, Юра.
Западные украинцы очень упрямые люди.
Політик Григорій Явлінський народився у Львові у п'ятдесят другому році. За його словами, він ріс у звичайній родині. Його батьки переїхали з Харкова до Львова всередині сорокових років. Мати Явлінського більше тридцяти років пропрацювала у Львівському лісотехнічному інституті. Батько ж пройшов всю Другу світову війну і опісля закінчив історичний та юридичні факультети, отримав диплом вищої школи ем ве ес і все життя працював із важкими підлітками. Сам Григорій вчився у львівській школі номер три, а потім в спецшколі із поглибленим вивченням англійської. Він добре плавав, займався боксом у спортивному товаристві «Динамо» на теперішній вулиці Василя Стуса. Замість старшої школи Явлінський перейшов до вечірньої, бо каже, що хотів швидше почати заробляти.
В этом году Львову исполняется семьсот двадцать пять лет.
Тоді Григорій працював експедитором на пошті, а потім учнем слюсара-електрика на склозаводі «Райдуга» на Підзамчі. Львівський етап біографії Явлінського завершився в шістдесят дев'ятому році. Він тоді поїхав до Москви вчитися в Інституті народного господарства. Закінчив його червоним дипломом, захистив дисертацію і одружився з москвичкою. Далі була робота в науково-дослідницьких інститутах Москви, а також комсомольська та партійна робота. Наприкінці вісімдесятих Явлінський потрапив до Ради міністрів ес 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 ер, а з дев'яностого став заступником очільника Ради міністрів Радянської Росії. Він був одним з розробників проєкту реформування економіки ес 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 ер через ринкові реформи, але щось їм не вийшло.
Мы считаем своим долгом заявить, что меры, которые члены гэ ка че пэ предполагают предпринять в экономике, являются в основе своей бессмысленными.
В дев'яностих Явлінський став одним з лідерів виборчого блоку Явлінський, Болдирєв, Лукін. Заснував громадське об'єднання, а потім і політичну партію із назвою «Яблуко». Фактично її назвали на свою честь, бо це частково абревіатура із прізвищ згаданих політиків.
У меня начались страшные неприятности. Меня стали вызывать ка гэ бэ.
Бо це в тих штатах, які не люблять росіяни, яблука – це провідні смартфони, а в Росії це партія, що лягла під диктатора.
Я делаю еще одно заявление. Чубайс лжет.
Загалом в дев'яності Явлінський був дуже відомим політиком у Росії. Він керував фракцією «Яблуко» в парламенті і двічі балотувався в російські президенти в дев'яносто шостому і у двотисячному роках. Першого разу він йшов взагалі як альтернатива Єльцину та комуністу Зюганову і посів почесне четверте місце.
Мне никто об этом не говорил.
Ни с премьер-министром, ни с кем-либо еще я этот вопрос не обсуждал.
У двотисячному зайняв третє місце, тобто покращив свій результат під гаслом «За Росію без диктаторів та олігархів». І це був пік його політичної кар'єри. Явлінський намагався потім взяти участь ще в президентських виборах дванадцятого, але йому відмовили в реєстрації.
Нас всех хотят отодвинуть от выборов.
Цікаво було б, якби десь в альтернативній реальності президентом Росії став львів'янин, який виступав проти диктаторів і олігархів.
И, ну, как известно, еще не все голоса посчитаны.
Да, не, ну, примерно ясно.
В дев'яносто четвертому Явлінський критикував російську війну в Чечні. Він навіть їздив до Грозного для переговорів із Джохаром Дудаєвим і пропонував себе в заручники в обмін на полонених російських військових, від яких відмовилося керівництво країни. Ну так, їх там нет, вони казали ще в дев'яносто четвертому. Нічого нового. В дев'яносто дев'ятому Яблуко теж виступало проти наступної російської чеченської війни.
Мы здесь еще потому, что мы никогда не откажемся от своих прав.
Та не поспішайте малювати собі образ ідеального російського політика певного українського походження. Бо зараз він все одно живе в Росії. Нібито в опозиції, але ж ми розуміємо, що реальної російської опозиції в Росії вже не існує. Ні в кордонах Росії, ні в тимчасовій еміграції. Бо ж російська опозиція – це не бутерброд, це ж всі знають.
Делай, что должно, и будь, что будет.
Після чотирнадцятого року Явлінський критикував російську окупацію Криму та війну на Сході. Він також виступав за звільнення українського режисера Олега Сенцова, якого росіяни безпідставно тримали в тюрмі.
Суть этого события заключается в нежелании России позволить Украине жить так, как она хочет.
Та під час власної президентської виборчої кампанії вісімнадцятого року Явлінський навіть подав план врегулювання ситуації на сході країни. Але виборча кампанія в Росії звучить так само абсурдно, як і план врегулювання. Бо росіяни просто повинні забратися з України без всяких планів. У березні дев'ятнадцятого в інтерв'ю Явлінський казав, що зараз йому соромно їхати до Львова, де в нього поховані батьки і живе молодший брат Михайло. Востаннє він нібито був у Львові ще в дві тисячі десятому. А тепер, як він каже, там вулиці названі на честь загиблих на сході захисників, і йому соромно, бо люди будуть питати в нього, як в російського політика, що случилось на Донбасі і чому? А йому, бачите, не буде що відповісти.
Я последний раз был там в десятом году. Мне, например, стыдно ехать во Львов. Там на домах висят таблички с именами людей, которые погибли в Донбассе.
Я не знаю, здається, довге життя в Росії просто відключає людину від реальності. Незадовго до початку повномасштабної війни Явлінський разом з російськими вченими, письменниками, журналістами, правозахисниками виступив проти можливої війни з Україною.
И о войне говорят все время, постоянно.
Всех к этому готовят.
І наче все було більш-менш послідовно. Та лише до півторагодинної аудієнції з диктатором Владимиром Путіним восени двадцять третього. Можливо, там щось Явлінського вкусило, адже через кілька місяців він звернувся до українців з закликом «Два роки війни. Припиніть». Так, саме до українців. Явлінський звинувачував українську владу у небажанні припиняти бойові дії. Він впевнений, що прості люди в Україні втомилися від війни і прагнуть миру.
Огонь надо прекратить, понимаете? Вот и все, больше ничего. Просто прекратить огонь.
Та в цілому це правда. Єдиний незручний момент полягає в тому, що якщо українці припинять, як каже Явлінський, мир для нас все одно не настане.
Теперь Трамп должен продать это Зеленскому.
Загалом досить сумна типова історія для так званого російського ліберала. Ані львівське походження, ані більш-менш притомне політичне минуле ніяк не допомогли Григорію Явлінському залишитися гідною людиною.
Я уж не говорю о таких мероприятиях, как дроны, там, наши самолеты. Все. Вряд ли это открывает дорогу к прекращению огня.
А це у нас радянський та російський актор Леонід Ярмольник. Напишіть в коментарях, чи ви його раптом пам'ятаєте. Ну або чи пам'ятають ваші батьки. Ярмольник народився в російському Приморському краї в родині військовослужбовця. Але його дитинство і шкільні роки пройшли у Львові.
Я шучу, украинский знаю, вот, в совершенстве, наверное, просто практики нет, поскольку я школу заканчивал на Украине.
Ага.
Ну та, захід України – це популярне місце відрядження для російських військових у сорокових та п'ятдесятих. Хтось же мав пригноблювати новонабуті території С С С Р та боротися з українським рухом опору. Після закінчення Львівської середньої школи Ярмольник вирішив вступати у Ленінградський театральний інститут. Туди його не взяли, кажуть, що нібито через український акцент. Тому він подався в Московське училище. Чому в Москві люблять український акцент, я не знайшов інформації.
Я думаю, что я даже новости мог бы вести по-украински, но дня два мне нужно побыть в среде.
У дві тисячі шостому Ярмольник прилітав до Львова, щоб святкувати сімсот п'ятдесятиліття міста. Він з місцевими друзями гуляв центром, а ввечері завітав на концерт до Львівської опери.
Вот, улица называлась Передняя. Я три года назад туда заехал.
Тоді Ярмольник дуже тепло відгукувався в своїх інтерв'ю і про Львів, і про галичан. Він навіть казав, що львівський період життя, цитую, сформував його характер та дав розуміння про прекрасне.
Город сыграл э, свою роль э, в моем формировании. Я имею в виду чисто вкусово.
Але це все було до дві тисячі чотирнадцятого року і початку російської агресії проти України. Коли росіяни окупували Крим, Ярмольник раптово відкопав у своїй пам'яті розділи про злих ксенофобів у Львові.
То, что происходит На Украине вообще немыслимо.
Ну, наприклад, Ярмольник віднайшов історію про темношкірого хлопця, студента Львівської політехніки.
Парня, который учился в политехническом институте, э, черный, он ухаживал за местной девушкой, за студенткой. Его порвали на березах на высоком замке.
Але чи з'їли потім когось? Бо це важливий момент. Дивно, що це не розкрили у статті. Ще Ярмольник неодноразово казав, що, бачите, схід України готовий і нібито хоче бути з Росією. А це означає, що Україна повинна розділитися, і це зупинить оцю так звану братовбивчу війну.
Я думаю, что Восточная Украина, она как бы готова и хочет быть с Россией.
Але чому росіяни так добре знають, що треба зробити нам, і ніколи, що треба зробити росіянам? Ну, а Крим у Ярмольника, звісно ж, був споконвіку, самі розумієте, чий. Не божий. Те, що до вісімнадцятого століття у Криму росіянами і не пахло, то вже деталі. Та й ті десятки народів, що там жили до приходу Російської імперії, він чомусь не враховує.
Это исконно русская земля. Это э, то место, где пролита кровь.
І раз ми переконалися, що розум Ярмольника заснув остаточно, нас вже не мало би дивувати, що він сказав, начебто російські виродки борються на боці світла і правди. Ну, хіба комсомольської правди.
Я бы предложил отдать Западную Украину Австро-Венгрии.
І ще маю невеликий, майже музичний бонус. Коротко згадаємо про композитора Юрія Варума, чия молодість минула у Львові. Навіть знаємо, що він жив на вулиці Костюшка поблизу головного корпусу універу. Нам Юрій Варум відомий тим, що співзаснував «Арніку», один із найвідоміших українських ансамблів сімдесятих в ес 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 ер.
То було незвичне літо, на медах і дикім світі.
Можливо, ваші старші родичі навіть пригадують цей хіт.
На заручини ти прийди до нас у веселий час, у щасливий час.
Або цей.
Чорні очка, чорні очка, як терен. Чорні очка, чорні очка, як терен.
А ще Юрій Варум писав різноманітні пісні українською, наприклад, про львівський трамвай і ще задовго до Пікардійської терції.
Не їдуть, повзуть за трамваєм трамваї, таксі не зупиниш.
Але потім Варум поїхав до Москви писати пісні Пугачовій і писати своїй доньці Марії, яка стала виступати як Анжеліка Варум. Так ви могли про неї чути теж. На фоні попередніх історій він, звісно, виглядає найменш поплавленим. Можливо, він єдиний, у кого залишилася совість, а можливо, просто тому, що він помер в червні чотирнадцятого і не в Росії, а у США. Його донька пам'ятала і любила Львів, і казала про це публічно та навіть присвятила місту пісню.
Я родилась на западе Украины, я родилась в городе Львове. Я очень люблю свой город. Моему городу посвящается эта песня «Городок».
Українці старшого покоління можуть навіть її пригадувати і трохи здивуватися, коли почують, що це за пісня.
Ах, как хочется вернуться, ах, как хочется ворваться в городок.
Та коли у двадцять другому році Росія почала повномасштабне вторгнення проти нас, Марія Анжеліка сказала так, як би сказала будь-яка громадянка Росії, котра нікуди не планує переїжджати.
Сегодня много говорят о том, один мы народ с украинцами или разный.
Мы очень похожи. Мы, мы родные.
З одного боку, ось ви прослухали кілька не дуже приємних історій про те, як можна деградувати, якщо зробити неправильний вибір по життю. Адже добровільно поринути в російський контекст, а потім взагалі стати на коліна перед умовним Путіним та іншими російськими виродками – це свідомий вибір. І саме його зробили ті, про кого я тільки що розповів. І те, що вони народилися або виросли у Львові, ніяк їм не допомогло.
У меня во Львове есть место, где я очень хотела бы иметь там, это Стрийский парк, по-моему, и там стоят особнячки. Вот мне бы очень хотелось встретить там старость.
Як і десятиліття тому, так і зараз росіяни активно працюють, щоб якнайбільше людей схилити до співпраці з ними. Мова про вербування. Росіяни готові скористатися важкою ситуацією людини, юним віком чи бажанням заробити грошей і схилити людину до співпраці. Цій темі потрібно надавати більше розголосу. Для початку запрошую вас прочитати статтю із порадами від проєкту «Dovidka.Info». Це вам дасть краще розуміння про роботу ворога. Ну і, можливо, покажіть її ще рідним і поговоріть із наймолодшими родичами. Адже маємо знати про всі схеми ворога. Як бачимо з відео, народитися у Львові ще автоматично не робить тебе патріотом України. У Львові, як і в інших містах України, на превеликий жаль, багато років була сильна російська культурна присутність. Зараз у це навіть важко повірити, але на початку двотисячних проєкт «Руська книга» запросто міг відкрити в Україні власний заклад. Навіть точну адресу вам скажу: на розі Дорошенка і Кривої Липи. Українство – це теж свідомий вибір. Можна жити в Україні і дуже довго розмовляти, читати, вчитися, дивитися російською. Але потім прийти до того, що так не має бути. І зробити так, щоб було по-іншому. Обрати шлях, за який не буде соромно. Можливо, хтось з ваших друзів чи рідних зараз вирішує, як йому чи їй перейти на українську. Допоможіть, підтримайте, підбадьорте. А я дякую усім, хто дивився це відео до цього моменту. І, до речі, ще кілька слів про вивчення української. Для українців, котрі проживають на тимчасово окупованих територіях, на сайті проєкту «Ти в Україні» можна записатися на безкоштовні онлайн-курси з вивчення української. Можливо, ви знаєте, кому ця інформація може стати в нагоді, скиньте, будь ласка, лінк. Більше деталей залишаю в описі. Принагідно дякую всім людям, котрі підтримують цей YouTube канал на Патреоні та Монобазі. Велике вам спасибі. До речі, якщо у вас є можливість, приєднайтеся до цього кола. Це гарний список. Що ж, ще раз дякую, що ви тут. Підписуйтесь, якщо ви ще ні, ставте лайки, поширюйте відео серед своїх близьких. Будьте живі та здорові!